Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. <clears throat> Я тут так трошки відпочиваю. Погода золото. Чесно кажучи, раніше ніколи не мав часу тако присісти. Вічно кудись спішиш, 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 справи, справи. І дивився вже, блін, п'ятдесятка, йо-моє. Часом треба тако посидіти, подумати, морозиво поїсти. От. Значить, Великдень, Пасха. Я вам хочу розказати байку, а може не байку. Таке свято пов'язане з скарбами. В наших краях є таке повір'я, що коли оце Пасху святять, зазвичай її по правилах, ну колись, по крайній мірі, святили її вдосвіта. Тільки-тільки світати починає. От. І оце значить, коли люди йдуть з Паскою по домах, то в такий, саме в такий час проявляють себе скарби. Кажуть, над тими, над тими місцями, де закопані скарби, будуть такі вогники різнокольорові, якби з'являтися. <clears throat> От. Сам я таких вогників ніколи не бачив. Та й трошки страшнувато таке всяке діло, розумієте мене, ні? От. Але від старших людей, від багатьох чув. Не знаю, правду казали чи підбріхували. Но воно зазвичай такого розказувалось, що побачив, а й думаю, піду додому, занесу паску і вернуся. А приходить, а вже того місця не може знайти. Ну, я вірю в таке, в таку, на що ту справу, що, що так можна потім згубитися, бо я був теж одну залізяку колись закопав, так років тридцять п'ять назад. І потім теж сам її закопав і сам її не міг знайти. От. Ну, але то тридцять п'ять років, ну, але то ж сам закопав, в себе на городі. От. І нагадав я собі, пов'язано з тим ще одну історію, яку я почув і забув, а, ті, а щойно нагадав. Значить, є тут відносно недалеко від нас, під Дубном, редут, козацький редут. Це таке місце, коли з Берестечка під час війни українців з поляками, то точніше проти поляків, так би сказати, ем, Оце з-під Берестечка відступали війська козацькі, козаків. Е, значить, там під Дубном біля села Плоске, а точніше між Плоскою, села, село Плоска, не Плоске, як тут у нас є біля Кременця, а Плоска. Плоска і Семидуби. Оце приблизно посередині між тими двома селами стали козаки таким редутом. Знаєте ту історію, що там вози по кругу загороджували, і там лишилося їх кілька сотень для прикриття відступу основного війська. Вони там всі й загинули. Я вже вам розказував, але ще тут там ну, не знімав на місці. Хоча, знаєте, кілька разів був там з нас з планами познімати. Приходив туди і чогось в мене пропадало бажання, не знаю, відзняти те місце, але я його обов'язково зазніму. Так от, мені місцеві розказували, що колись, ну, фактично там те місце облагородили вже за вільної України, десь приблизно в двохтисячних роках, десь так. Приблизно, я там точно не знаю. А раніше там просто було поле і, е, може, пару дерев було, може і не було, навіть не знаю. Ну, не, е, саме те місце, де та могила, воно не оралося. От. Ну, вже, вже зараз там зробили церковку невеличку, е, і, ну, загороджено, все файно, так, ну, я, я вам познімаю, покажу ще. Може, навіть спеціально поїду туди. Але така історія. Е, раніше, поки там не поставили тієї церковки на тому місці, люди місцеві те місце оминали, навіть боялись. І казали, що оце саме в ніч, коли святять Пасху, е, отам такі вогники люди спостерігали. Хоча те місце від села в прямій видимості десь певний з кілометр, ну, казали, що бачили щось таке, як то там якісь вогняні колеса, щось там, якісь вспишки, крики, гул, гуло щось там, знаєте, стогнало. Ну, коротше, лякало місцеве населення. Але як поставили на тому місці каплицю, так то все успокоїлося. Щось там є. Те місце ще дивне тим, я вже вам розказував про те місце, що там досі розрита козацька могила. Ну, я так собі розумію, що там було щось типу кургану, була братська могила козаків. От. І, напевне, що радянські археологи розкопали те місце. Я собі так думаю. І вирита величезна яма. Все кругом облагороджено, а, а могила чогось не засипана. Дуже глибока яма така, знаєте, я не знаю. Метрів чотири-п'ять буде так, з самого верхнього вала до ями, до, до дна ями. Ну, я спеціально поїду на те місце, відзніму.
І покажу вам. А може, попробую поспілкуватися з душами козаків, якщо ніхто не буде мішати. Добренько, бувайте здоровенькі. Всім, всім хорошого настрою, здоров'я, миру і якнайскоршого закінчення тієї страшної війни.